Sono Yuri, Yuri Bottari, vengo
Мене звати Юрій, мені двадцять дев'ять років, і я приїхав сюди з містечка Бергамо, що в Італії.
Bergamo. Eh, il mio nome di battaglia è Mega,
Мій позивний «Мега». Отримав я його від е, побратимів іноземців, які дали мені це військове ім'я.
dato da vari ragazzi Mega è una persona grande.
Мега в іспанській означає «великий», а оскільки я маю ріст майже два метри, то саме цей позивний використовую на війні.
Io essendo alto quasi due metri,
Багато українців запитують мене, чи у мене є родичі в Україні, адже моє ім'я схоже на українське – Юрій.
chiede, tanti sono ucraini non credevano che io fossi italiano, tu sei ucraino, è impossibile che sei italiano.
Родичів тут у мене немає, але люди все одно не вірять, тому я не сперечаюся і кажу: так, у мене бабця українка, щоб згодом подивитися на їхню реакцію.
Nonna. Non è vero, giusto per convincerli.
Я приїхав до України в лютому двадцять третього року, але ще у перший рік повномасштабного вторгнення почав думати про участь у війні.
Avevo già preso la decisione a metà del, del duemilaventitré, partire per l'Ucraina.
Хоч до цього мав роботу, житло та навчався.
Avevo la casa, avevo un lavoro, quindi avevo terreni buoni per tutto.
Проте зрозумів, що мушу щось зробити. Основна моя мета була допомогти.
Febbraio duemilaventitré, il mio unico intento era quello di aiutare l'Ucraina.
Навчитися воювати і підтримувати Україну.
Io già conoscevo la situazione prima del
За подіями в Україні я слідкував ще з чотирнадцятого року, але коли побачив новини під час повномасштабного вторгнення та зруйновані міста, такі як Ірпінь, Буча, Маріуполь, Київ, то зрозумів, що мушу діяти і щось робити.
e poi con i notizie all'inizio quando è eh, Mariupol,
Не знав до кінця, що саме, але всередині було відчуття, що мушу допомогти. Це була моя мета.
amico, ma
Коли я готувався до поїздки в Україну, то про це знав лише мій молодший брат та кілька друзів.
eh, chi, chi crede? Ormai poi qualche tuo amico dice: ah, vuoi andare in Ucraina, sai che in Ucraina c'è la guerra, pazzo.
Проте ніхто не вірив до кінця, що це станеться. Казали, ти що, збожеволів? А батьки знали про це вже тоді, коли я був тут, в Україні.
Eh, i miei genitori li ho avvisati quando ero già in Ucraina.
Коли я проїжджав кордон Польщі і України, то побачив військових, і вже тоді зрозумів, що все серйозно.
Quando c'era anche perché spesso arrivavo in Donetsk e quando c'era la sirena arrivavano i missili.
А у Львові вперше почув сирену. Проте побачив, що навколо спокійно і мирно ходили люди.
Fronte, poi dopo che è l'ultimo dei miei pensieri, ovvio non voglio morire in casa,
То зрозумів, що вони вже звикли до такого життя. Я також за цих кілька років звик до сирен, проте коли перебуваю близько до лінії фронту, то розумію, що потрібно бути більш е, зібраним і зосередженим.
però ho vissuto esperienze molto peggiori, sì.
Після того, як я вступив до лав Збройних сил України, я пройшов навчання.
Quando nella zona di Donetsk, e l'addestramento è stato
Далі долучився до батальйону «Карпатська Січ». Разом з побратимами ми були на Донецькому напрямку, у Лимані.
eravamo forse sei chilometri
Військова спеціальність, яку я освоїв – кулеметник.
eh, lì ho dato mano per la prima volta, R P G,
Стріляв з Пе Ка Ем та Ер Пе Джі. Що мене найбільше вразило серед наших військових, це те, що, не дивлячись на умови чи політичну ситуацію, вони хочуть перемогти і знають, що мусять боротися та вистояти.
nonostante ucraini sono focalizzati sulla l'unica cosa
Тут гарно, адже у центрі Тернополя є озеро, містечко невелике, його можна обійти пішки або ж об'їхати на таксі.
piccola in Italia,
Ще хочу тут сходити у театр.
paeselli sono grandi, come
Мені більше подобаються от такі от невеличкі міста чи села, бо там можна дихати на повні груди, та є якесь таке відчуття свободи.
Тут у мене є навіть такий шеврон «Бійся Бога і хлопців з Тернопілля». Коли я був у шістнадцятому батальйоні, всі хлопці були з Тернопільщини, і один з побратимів подарував цей шеврон. Його звати Петрович. Я приїхав сюди як е, цивільна звичайна людина і не мав розуміння, що таке війна. Не вмів тримати зброю в руках, але в мене була мета, мета допомогти. І завдяки цій меті я всього навчився. Я думаю, що немає такої людини, яка б не змогла цього зробити – взяти до рук зброю і захищати свою країну. Поки важко сказати, що саме я буду робити після закінчення війни. Проте може бути таке, що я залишуся тут, у Тернополі. Я хочу дати такий маленький меседж всім українцям. Пам'ятайте, що ви не одні. Ми воюємо разом з вами. Ми залишаємо свій комфорт, свої домівки і воюємо разом з вами за всю Європу, за всіх нас.